Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: Луганська область, місто Врубівка. Врубівка. Скажіть, вищі сили, що заважає деокупувати, звільнити Врубівку? Луганська область, місто Врубівка. Стоять там рашисти, а вона буде звільнена, до речі. Невеличка там буде битва за Врубівку. Людям погано. А, замінована. Погано, люди там дуже виснажені, і рашисти використовують людей. Використовують людей. Ну, рашисти вийдуть із Врубівки. Можливо, залишиться якийсь невеличкий загін із росіян і буде битва, але вона не буде такою значною. Скажіть, чи буде загроза для жителів Врубівки чи під час деокупації? Ага, люди бояться, що будуть що військові от України будуть дуже жорстоко поводитись. Насправді все буде добре, до Врубівки повернеться забезпечення грошей, фінанси і почнуть робити підприємства. Страх цей убираю, всю пропаганду убираю. А, ще хочу подивитись, скажіть, вищі сили, чи буде до кінця жовтня звільнено Врубівку? Угу. Тут кінець жовтня ще, це, напевно, початок, це буде листопад. Дійсно, це листопад місяць, от початок листопада, і люди зможуть повернутися. Оті люди, що змушені були виїхати з Врубівки, вони зможуть повернутися в свої дома до коханих людей. Причому, що немає такої загрози сильної.
Все почищу, весь негатив убираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую, весь негатив убирається. Заперечую, весь негатив убираю, заперечую, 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 повністю знімається весь негатив. Все лайно, що робили рашисти у Врубівці, повертаю їм назад по Верховному суду. Заперечую, більше в Врубівці немає рашистів. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть всіх жителів Врубівки і наших військових України. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки, і поверніть назад рашистам. Звідки прийшло, туди хай йде все. Вся агресія повертається їм назад. Буде так, буде так, буде так, де буде повністю звільнено, деокуповано Врубівку, очищено від рашистів. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі дороги і шляхи на деокупацію Врубівки. Буде так. Де прийде фінансування в Врубівці, почнуть працювати люди, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію і звільнення Врубівки від рашистів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію Врубівки. Буде так, так, буде так. Все сказане здійснено, і так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу.